І так, це чорні штани Light у кольорі чорний мультикам. Взагалі, крім лайтів, в нас є ще й штурмові штани, які прям заточені під максимальну, максимально бойові умови і які можуть просто пережити що завгодно, там вони можуть пережити апокаліпсис. Це більш проста версія, яка розрахована саме на адміністративну діяльність або такі трохи більш прості е, умови перебування у зоні бойових дій і також для виконання якихось там е, завдань. Чорний мультикам – це колір, який розробила компанія Crye Precision разом із класичним мультикамом, тропічним мультикамом і ще мультикамом Alpine, це такий білий мультикам. В даному випадку в нас є чорний, його дуже часто використовують саме е, такі більш поліцейські якісь е, спецпризначенці, спеціальне відділення для того, щоб покласти телефон, причому, дос, причому досить великий телефон сюди е, поміщається. Тут є місце, куди можна покласти ваш ніж, тобто це спеціальне відділене таке місце на кишені. Крім цього, ви можете покласти ніж, наприклад, ось сюди таким чином. Якщо вам незручно те, що потім користуватися цією кишенею, ви можете через те, що ви можете пошкрябати руку від цю кліпсу, то ви можете просто покласти всередину цей ніж і навіть його ось таким чином прикрити, він не буде не заважати і не буде видно навіть, що він у вас є. А також можна, наприклад, взяти ось такий мультитул, покласти його в іншу такого плану кишеню, він також не буде заважати, і у вас залишиться повноцінний, повноцінна основна кишеня. Карго-кишені у нас розроблені таким чином, щоб їми було зручно користуватися не тільки в стоячому, а ще й в сидячому положенні. Тому ми можемо побачити, що в нас, крім основного входу до кишені, є також додаткова блискавка, це одне відділення, просто коли ви знаходитесь в сидячому положенні, щоб вам не вивертати руку і не засовувати її сюди в клапан, ви можете її засунути ось сюди в блискавку, і так буде набагато зручніше. Всередині в нас є сітка, це додатковий відділ для якихось дрібних речей. Також дуже важлива річ, яка в нас тут є, це саме тунельна система поясу. Тунельна поясна система, тут є еластичні елементи, які якби збільшують і зменшують об'єм вашої поясної цієї частини. І це дуже зручно саме за рахунок того, що у вас регулюються ці штани, по-перше, грубо кажучи, автоматично, а, а по-друге, вони регулюються на збільшення. А це означає, якщо вам штани треба зменшити, то у вас не буде якихось там складок, які можуть